Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу, щоденник Євро дві тисячі двадцять чотири. До вашої уваги четвертий випуск. Оглядаємо події понеділка, сімнадцятого червня. Випуск буде емоційний і нестандартний, тому що, як не є, будемо говорити про збірну України та її старт на чемпіонаті Європи, про матч Румунія-України та, власне, те, що ж трапилося в цьому поєдинку. Якщо в коментарях будете висловлювати свої думки по цьому питанню, будь ласка, будьте стриманими. Отже, перший тур в групі І, Румунія-Україна. Давайте спочатку по стандарту розпочнемо із складів граючих команд. Отже, Україна у воротах Лунін, Реал Мадрид, в обороні Зінченко, Арсенал Лондон, Матвієнко, Шахтар, Забарний, Борнмут, Конопля, Шахтар. У півзахисті Шапаренко, Динамо Київ, Степаненко, Шахтар. Поближче до атаки Мудрик, Челсі, Судаков, Шахтар, Циганков, Жирона і на вістрі Довбик з Жирони. Тренер збірної України Сергій Ребров. Румунія у воротах Ніце, Газіантеп, в обороні Раціо, Райо Вальєкано, Драгушин, Тоттенхем, Бурке, Аль-Ахдуд, Банку, Університет Крайова. Опорника грав Маріце Марін з Пізи, ну також півзахисті Ман з Парми, Разван Марін з Емполі, Станчу, капітан команди з Дамака, Саудівська Аравія, та Коман з футбольного клубу Стява Бухарест. На вістрі Драгушин з Газіантепа. Тренер збірної Румунії Едвард Йорданеску і обслуговував поєдинок шведський арбітр Нюберг. Тепер, власне, до гри, точніше до того фіаско, яке відбулося, а відбулося те, що практично все отак зі старту полетіло коту під хвіст. Ще дев'яносто хвилин тому все було доволі оптимістично, а от після цих дев'яноста хвилин уже дійсно у кота під хвостом. Так, звичайно ж, розуміємо, ще два тури попереду, але ситуація, м'яко кажучи, неоднозначна. Хоча нібито матч розпочинався доволі таки оптимістично, тому що вже перша, так сказати, атака збірної України на тридцятій секунді, румуни нікуди не поспішали, складалось враження, що нуль нуль їх влаштовує, Україна спокійно контролює м'яч, будує, так сказати, атаки, з флангу на фланг переводить, м'яч намагається розтягнути оборону румунів, все по плану, діємо на правах фаворита. Чому ж ось так все завершилося? Да тому що ми граємо, як на мене, в те, в що грають всі. Всі грають в одного нападника, і ми будемо грати в одного нападника. Всі пасуються в своєму штрафному майданчику, і ми будемо це робити. Але ж при цьому всі привозять собі голи, і ми, значить, будемо привозити. Але тут є один момент. Топ-збірні, топ-клуби, наприклад, той же самий Манчестер Сіті із своїм голкіпером Едерсоном, який за сезон кілька голів обов'язково привезе, вони після таких пропущених м'ячів не знічуються. Вони діють далі в своєму стилі. А от збірна України знітилась, посипалась і попливла кудись. На двадцять дев'ятій хвилині пасувалися біля свого штрафного майданчика, голкіпер Лунін невдало вибиває, румуни перехоплюють м'яч, той опиняється в капітана Станчу і він лупить за меж штрафної один Так, тут подвійна прикрість, тому що з одного боку і наша обрізка та втрата м'яча, з іншого боку неймовірне влучання від Станчу. Сьогодні забив, завтра, післязавтра може і не забити такі голи, але в матчі проти України забив. один нуль рахунок стає. І тут саме головне, що румуни відчули, що Україна знітилась. І вони не відстоювали один нуль, вони побігли дотискати, вони хотіли більшого. Дійшло до того, що той же самий Станчу, можна сказати, навіть знахабнів та знущався, тому що кілька разів за матч намагався м'яч закрутити в ворота прямо з кутового і разок влучив поперечину. Перший тайм румуни виграли один нуль. Звичайно ж, прогнозувалася дуже серйозна розмова в роздягальні збірної України у перерві, і я впевнений на сто відсотків, що вона була. Єдине, що не зрозуміло про що. Тому що за стартові дванадцять хвилин другого тайму збірна України пропускає ще два м'ячі. Причому доволі показові. На п'ятдесят третій невиразна атака, насправді дещо навіть сумбурна від румунів, але гравці збірної України не змогли як слід чітко вибити м'яч подалі від воріт, і Разван Марін пробиває за меж штрафної і, як і Станчу, класно влучає два нуль. А на п'ятдесят сьомій збірна України ще й трішки засинає, тому що прогавила швидкий розіграш кутового від румунів, як наслідок центр-форвард Дрегуш робить рахунок уже три нуль. Гравці збірної України відразу попіднімали руки, почали про щось сигналізувати, можливо, хотіли сказати «ні, давайте переграємо, ми були не готові». Ну, шановні, це чемпіонат Європи, потрібно бути готовими завжди. Лише після цього у нас пішли заміни, на поле вийшли Бражко, Яремчук, Ярмоленко, Тимчик, Малиновський. Більше того, навіть сімдесят сьомої хвилини у нас почали з'являтися моменти. І за підсумками матчу ми румунів таки обіграли, але за володінням м'ячем, за кількістю ударів, за кількістю кутових. А от по рахунку розгромно програли нуль три. Так, звичайно ж, ми пам'ятаємо Євро дві тисячі двадцять, коли нам і трьох балів вистачило для того, щоб вийти в плей-офф, але якщо ти постійно граєш в такі небезпечні ігри, ну разок може і не пройти. Але ж на цьому неприємності збірної України в першому турі не завершилися. Річ у тому, що збірна Бельгії сенсаційно поступається збірній Словаччини нуль один в іншому матчі нашої групи. Єдиний м'яч в зустрічі на сьомій хвилині забиває форвард словаків Іван Шранц, класно зігравши на добиванні. Тут, до речі, також було сигналізація про якийсь вигаданий офсайд, але гол чистий нуль один. І незважаючи на те, що форвард Бельгії Ромелу Лукаку двічі за матч хапав м'яч та біг на центр поля, тому що забив два голи, але жоден з них не був зарахований. Перший через мікроскопічний офсайд, другий через те, що партнер за мить до того зіграв рукою. І ось так, ще до початку турніру здавалось би, що збірна Бельгії здобуде дві перемоги в двох стартових турах і потім в третьому турі, граючи проти збірної України, можливо, зіграє не основним складом. Ну а на даний момент видається так, що в останньому третьому турі матч Україна-Бельгія перетворюється на матч за виживання, тому що на даний момент ці збірні є аутсайдерами групи І. Ну а лідери Румунія та Словаччина, у яких по три бали.
Вчора також догравався перший тур у групі Ді поєдинком Австрія-Франція. В складі австрійців вийшло відразу вісім представників Бундесліги, щоправда, не австрійської, а німецької. Але представник Брондбю у воротах Пенс, далі в захисті Пош Болонья, Данзо Ланс, Вобер Борусія Менхенгладбах, Мвене Майнц. У півзахисті Зайвальд з Лейпцига, Забіцер, капітан команди Борусія Дортмунд, Лаймер Баварія, Баумгартнер Лейпциг, Гріліч Хофенхайм, на вістрі Грегорич з Фрайбурга. Тренер австрійців Ральф Рангнік. Франція у воротах Маньян з Мілана, в захисті Ернандес Мілан, Саліба Арсенал, Упамекано Баварія, Кюнде Барселона. Півзахист Рабьо Ювентус, Канте Аль-Ітіхад, а всі інші попереду. Грізман Атлетико Мадрид, Тюрам Інтернаціонале, Мбаппе поки що рахується як П С Ж, але уже Реал, і Дембеле також з Парі Сен-Жермен. Тренер французів Дід'є Дешам, арбітр поєдинку іспанець Хіліо Монсано. Неймовірно зірковий склад збірної Франції не зміг забити жодного м'яча у ворота австрійців, попри велику кількість нагод. В одного Кіліана Мбаппе їх було кілька, один з яких це, зокрема, вихід віч-навіч. Але, незважаючи на те, що самі французи не забили, вони матч таки виграли. Тому що на тридцять восьмій хвилині Кіліан Мбаппе прострілює з правого флангу, м'яч влучає в захисника австрійців Максиміліана Вобера та рикошетить відповідно у ворота. Для прихильників статистики це перший автогол Євро дві тисячі двадцять чотири. До завершення гри рахунок не змінився, але головна подія – це, мабуть, те, що наприкінці матчу носа Кіліану Мбаппе розбили і незрозуміло тепер, коли він зіграє. Головне, щоб відновився до плей-офф. Те, що французи туди потраплять, це, я думаю, майже гарантовано, тому що на даний момент разом з нідерландцями вони очолюють групу Ді в обох по три бали. А от у поляків та австрійців – нуль. Сьогодні у нас на Євро лише два поєдинки, завершується перший тур і завершиться він у групі F матчами Туреччина, Грузія, Португалія, Чехія. Ці матчі будемо оглядати завтра. Також ми завтра підсумуємо загалом перший тур та проанонсуємо другий. Тож, якщо цікаво, підписуйтесь на канал. Ну а якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Якщо дуже сподобалось, в описі під відео є доволі таки цікава інформація. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре. До завтра.